сьоме квітня – Всесвітній день здоров'я. Сьогодні ми поговоримо про те, як важливо дбати про своє здоров'я та які корисні звички потрібно формувати змалечку. Здорове харчування – це один із найважливіших аспектів нашого здоров'я. Їжа повинна бути багата на вітаміни та мінерали, які допомагають нашому організму правильно функціонувати. Ми повинні споживати достатню кількість овочів та фруктів, а також зернових та молочних продуктів. Здорове харчування допоможе зберегти ваше здоров'я та надати енергію для активності. Активний спосіб життя – це ще один важливий аспект нашого здоров'я. Фізичні вправи, які включають у себе біг, стрибки, плавання, гімнастику, прогулянки на свіжому повітрі, допомагають нашому організму залишитися в хорошій формі та підвищують нашу стійкість до хвороб. Дотримання гігієнічних правил є дуже важливим аспектом для здоров'я. Миття рук перед їжею, після відвідування туалету та після гри на вулиці. Ці маленькі дії можуть запобігти захворюванням та інфекціям і допоможуть зберегти наше здоров'я. Дотримання зубної гігієни є дуже важливим для здоров'я наших зубів та ясен. Ми повинні чистити зуби двічі на день, використовуючи зубну щітку та зубну пасту. Також важливо регулярно відвідувати стоматолога для профілактики та лікування захворювань. Сон є ще одним важливим фактором для нашого здоров'я. Діти повинні спати від десяти до дванадцяти годин на добу, а дорослі від семи до дев'яти годин. Недостатньо сну може призвести до погіршення нашого здоров'я, знищення продуктивності та настрою. Додатковим методом збереження здоров'я є загартування. Ми можемо зміцнити свій імунітет та збільшити стійкість до захворювань, займаючись фізичними вправами та приймаючи процедури водного лікування.
Захист від сонця – це важливий аспект нашого здоров'я. Щоб захистити нашу шкіру від шкідливих ультрафіолетових променів, ми повинні використовувати крем з захистом від сонця та носити головний убір, який захистить обличчя та голову. Щоб наш організм міг правильно функціонувати, ми повинні дотримуватися розпорядку дня. Дотримуючись правильного режиму дня, ми допоможемо своєму організму бути більш продуктивними та ефективними. Дякую всім за увагу! Нехай наші діти ростуть здоровими та щасливими!